Росіяни вже обламали зуби на нашій країні, і треба, щоб вони просто вже без зубів залишилися, можна сказати так. І Росія вже довела всьому світові, що вона не є наддержавою, що вона не є там армією номер один в світі, що звичайні українські хлопці та дівчата, використовуючи як власні якості, так і сучасні технології, можуть протистояти цьому шаленому ворогу, звичайно, за допомогою наших союзників. Але, на жаль, це потребує жертв. Це потребує жертв, і тут дуже важливо, щоб наше суспільство в якийсь момент через, як то кажуть, втомленість і так далі, не дали задню. Це буде дуже неправильно, тому що ми не знаємо, коли це відбудеться і коли саме оцей переломний момент буде. Маємо докладати зусиль, і я думаю, що звільнення Криму неодмінно відбудеться.